Зловили на гарячому. Озброївшись спеціальними інструментами і заздалегідь заблокувавши домофон, невідомі чоловіки хотіли проникнути в одну з тернопільських квартир. Але довершити почату справу їм не вдалося. Люди все помітили, викликали міліцію і журналістів.
Ми ні в яку квартиру не лазили, ми ходили, шукали бампер купити. Ми по об'яві визвонили, нам сказали, тут на п'ятому поверсі продають бампер.
По об'яві який номер квартири, хлопці?
В газеті там є написано, я не пам'ятаю.
В якій газеті?
З оголошеннями.
Яка газета?
Ваша Тернопільська.
Яка назва газети?
Я забув.
Подзвонили щось до три рази в двері і тоді почали шуркотіти в замках. Потім почали по дверях стукати. І під'їхав наряд і вже їх вдягнули в наручники і вже під'їхали журналісти. Сусід заходить і каже, що викинули через вікно щось. Пішли, подивилися наряд і побачили, що там є якісь ключі і є отвертка. І за мусорною трубою є рукавиці їхні. Ці рукавиці, коли їх лап, вони в руках тримали.
Поступив виклик по лінії 102. Територіальний орган внутрішніх справ передав нашому черговому, черговою частиною управління Державної служби охорони. Було скеровано наряд спеціальної роти групи затримання за цією адресою. Та затримав двох невідомих громадянин, які намагалися проникнути в помешкання. Один з цих громадянин, за інформацією, попередньо судимий. Наші працівники вдалося зафіксувати, як вони викинули предмети, схожі для відмикання помешкань, дверей взламання. Наразі дані громадяни затримані, будуть направлені в територіальний орган внутрішніх справ для вияснення питань по даному факту та проведення службового розслідування. Особи, які на даний час затримані, чинили опір, і зараз проводиться документування слідчо-оперативною групою.
Народний контроль проконтролює, щоб було відкрито кримінальне провадження по даному факту, а слідство велося повно, всебічно та об'єктивно, а також прослідкуємо, щоб винні особи понесли відповідальність відповідно до чинного законодавства України.
Наталя Литвин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.